Влад, скільки помилок ти сьогодні зробиш на служінні?
Я? Нуль.
Коля, скільки помилок зробиш на служінні?
Думаю, нуль.
Оксана, скільки зробиш помилок на служінні?
Нуль.
Сірий, скільки помилок зробиш сьогодні на служінні?
Нуль.
Скільки помилок ти зробиш сьогодні на служінні?
Нуль.
Скільки ви зробите помилок на служінні?
На служінні помилки? Та ні, ви що? Ноль.
Діма, скільки помилок зробиш на служінні?
Нуль.